десятого жовтня ворог вдарив ракетами по одному з критично важливих об'єктів енергетичної інфраструктури у Конотопському районі. Через масовані ворожі ракетні удари проблеми з електропостачанням виникають по всій Україні, зокрема і на Сумщині. На ранок дванадцятого жовтня ситуацію майже вдалося врегулювати, повідомляють в Сумській О В А. Без світла залишились менше двохсот п'ятдесяти споживачів. Втім, ворог наніс нові артилерійські удари по об'єктах інфраструктури. У Сумському і Шосткинському районах аварійне відключення електроенергії. Міський голова повідомив, що у Сумах будуть відключені ліфти, а вуличне освітлення не вмикають вже другу добу поспіль. Через перебої з електроенергією і відсутність доступу до державних реєстрів не працюють у місті й сервісні центри Ем Ве Ес, а також ЦНАП. Про відновлення роботи повідомлять додатково. Графік віялових відключень оприлюднять після погодження з Обленерго та Укренерго. Жителів Сумщини просять з розумінням поставитись до ситуації, що склалася, та максимально знизити споживання електроенергії.